Сьогоднішній день теплого вересня розпочався не менш теплою зустрічю з Леонідом Файнблатом, сином Сергія Файнблата, іменем якого названа одна з вулиць міста Білгорода-Дністровського. Зустрілися ми разом з нашим міським головою Віталієм Гражданом на алеї пам'яті полеглим воїнам в російсько-українській війні в сквері воїнської слави. Щирим бажанням допомогти, надавши матеріальну допомогу сім'ям родин загиблих героїв, в Акерман завітав наш земляк Леонід Файнблат, який народився в нашому місті в родині медиків, славнозвісного очільника районної лікарні Сергія Файнблата, пам'ять про якого увіковічена назвою вулиці в місті. 25 років, як залишивши рідне місто, так співпало, як говорить сам пан Леонід, його сьогоднішня професійна діяльність пов'язана також з медициною. Пройшовши алеєю пам'яті, зазирнувши в очі портретів полеглих героїв під майорінням жовто-синіх стягів, всі перетнулися в думці, що пам'ять про героїв повинна бути вічною і повсякчасною, не тільки словами, а й реальними справами, не дивлячись, звідки вони направлені.
Одне з найголовніших питань – пам'ятати наших героїв, вшановувати їх і допомагати. В складні часи наші акерманці, які знаходяться зараз в різних куточках світу, на різних куточках нашої країни, дзвонять, з'являються і пропонують допомогу, і допомагають, саме головне, нашим сім'ям загиблих.
Наша родина, вона так, в Бессарабії багато років, ще мої прадіди тут жили, в Бессарабії, діди. Мій батько з мамою більше 40 років пропрацювали тут лікарями, був засновником районної лікарні. Ми вчилися всі в першій школі, вся наша родина, і мої діти також. І коли почалася війна, безумовно, ми для себе знайшли якусь нішу і допомагати в першу чергу це треба фронт, це військові. Її не можна розпорошувати, так, тому що да, у нас є цільова, конкретне місце, кому ми допомагаємо. Але одного разу моя донька побачила, що в Білгород-Дністровську з'явилася алея героїв, враховуючи оці всі обставини, так, для нашого, ми вийшли всі звідси, ми всі себе називаємо акерманцями, де ми зустрічаємося з нашими земляками в світі. І ми вирішили допомогти. Можливо, на це ще вплинуло, що в минулому році було прийнято таке рішення одну з вулиць Білгород-Дністровську дати ім'я нашого батька.
І далі вже зі сльозами на очах, мабуть, від наринувших спогадів, пан Леонід говорить про те, як міська влада відгукнулася, аби надати достовірну інформацію про родини загиблих героїв.
Ми зрозуміли, що це не можна зробити дистанційно. Хоча все це зручно, попросити номери карток там, і так далі, і так далі. Що це буде якось не по-людськи, так, і ми обрали час, Ми хотіли приїхати вдвох. Мій племінник, який тут народився, і зараз він є Ігор Смілянський, працює генеральним директором Укрпошти, але ніяк в нас вдвох не складалося. Ми хотіли особисто приїхати в кожну родину і здійснити ту допомогу для тих родин, які втратили батька, сина, чоловіка, брата, є різні обставини. І вони не тільки втратили годувальника, так, тому що ніякі гроші сьогодні не замінять людське життя.
Саме так було прийнято спільне рішення родини обов'язково особисто передати ці кошти в сумі більше 1 мільйона гривень. Бо завжди треба залишатися людиною, людиною слова, совісті та честі. Що найбільше в такий момент вас вражало? От?
Ой, ви знаєте, практично в кожній родині було своє різне враження. Одна родина, вона взагалі, коли почалася війна, вони знаходилися за кордоном. Вже кілька років чоловік працював. Вони були колишні військові, але вони звільнилися і жили, мені здається, в Німеччині і там працював. Потім він працював в Шотландії. То все було в них добре за кордоном. І він кинув все, повернувся і пішов в армію, повернувся сюди, і пішов і загинув.
З тих родин полеглих героїв, які вже довелося відвідати, як говорить пан Леонід, найбільше зворушувало їх бажання перенаправити цю допомогу іншим.
Мене вразило в більшості, що були ті, які казали, ми ще якось тримаємося, можливо, є інші люди, які потребують більше допомоги, ніж наша родина. Одні пропонували перерахувати гроші в ту військову частину, де загинув їхній родич. Це було дуже зворушливо. Для нас цей крок, дуже морально важливий було це зробити. Люди були, які казали, можливо, є кому ще більше потрібно, ніж нам. Хто казав, що на другий день, от вчора матір одну я зустрічав, вона казала, я сьогодні ж перерахую військову частину, де загинув син, вони потребують ці гроші, щоб ви не хвилювалися. Вона мене заспокоювала, щоб я не хвилювався, що вона всі гроші туди перерахує. Кожна родина, вони всі мають одну біль, але життя в кожній по-різному. І вони потребують не тільки матеріальної, але вони потребують і моральної. І от, знаєте, те, що я побачив, що їхні батьки, сини, брати знаходяться тут, що це увічнено, так, це все ж таки для них, мені казали вони, що там фотографія є, когось ще тільки збираються сюди додати, що недавно загинув, так? Вони Дякують акерманцям, які їх підтримують. Вони це відчувають.
Людина жива, поки жива пам'ять про неї в серцях, спогадах, душах живих, увічненням їх героїчного подвигу на Алеї Слави.
Герої, вони у наших серцях, поки про них говорять, поки їх пам'ятають. Тому це наш обов'язок робити все можливе і неможливе, щоб люди знали наших героїв, щоб сім'ї це відчували цю заботу. От. А ми мали в місті місто, де ми можемо збиратися і вшановувати пам'ять, вчинки, вшановувати наших найкращих синів України. Герої не вмирають, вони з нами.
Не все вимірюється в матеріальному, впевнився Леонід Файнблат, передаючи сім'ям загиблих воїнів пам'ятний подарунок від генерального директора Укрпошти Ігоря Смілянського.
28 серпня випустили марку в пам'ять загиблим героям. І такий набор з маркою, з листівкою, з штемпелем, який був в той день зроблений, і підпис від нього. Вічна слава героям, він підписав від себе в кожну родину.
І ось вже декілька днів Леонід Файнблат в рідному місті. Скільки зустрічей було за ці дні. Хтось працював з батьками, хтось лікувався у них, з кимось раніше довелося працювати на гемопласті. Такі б, здавалося, знайомі та вже непізнавані обличчя, що сколихнули пам'ять.
Виконується в вересні місяці 40 років, як на заводі «Гемопласт» вперше був в Радянському Союзі ще випущений одноразовий діалізатор для апаратів штучна нирка. Я хочу привітати всіх тих, хто тоді зі мною починав це виробництво. І друге такий ювілей – це 30 років, коли була заснована, я був перший директор фірми «Румет», така займалася десь медичними виробами. Зараз в цій фірмі є свої три клініки гемодіалізні. 30 років від того дня, як вона була заснована теж в Білгород-Дністровську. Я хочу подякувати всім більше ніж 157 акціонерів, хто з них живий ще, і тим більше біля 200 людей, які там працювали, за те, що вони разом зі мною почали мій перший приватний бізнес, який зараз продовжує своє життя. Всього їм найкращого і бережіть себе.
Під час спілкування міський голова Віталій Граждан і наш земляк Леонід Файнблат зійшлися на думці, що спільне горе та різні долі, життєві історії родин загиблих героїв не можуть йти осторонь нашого сьогодення. В нових реаліях це часточки життя кожного, а отже і щемити в грудях повинно у всіх.
Ви вже проїхали по сім'ям і Надали матеріальну допомогу в немаленької кількості саме сім'ям, які втратили найрідніших, найкращих героїв, синів нашої України. Тому я від себе, особисто від нашої громади, хочу подякувати таким людям, що вони є на цьому світі, що вони переймаються і допомагають в такі найскладніші часи. Дякую вам велике.
Дякую.
На світі не без добрих людей, гарних справ та щирих сердець. Тому впевнені, що таких вчинків буде більше, бо це найменше, що може зробити кожен з нас по краплині в данину пам'яті полеглих героїв. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.